Я дуже боялася, що дуже було матеріалу, і все не збереться. І от монтаж у нас зайняв десь півроку. Матеріал дуже різний, але якось, ну, мені здається, я сподіваюся, що все зібралося. І для мене це було справжнім відкриттям.
Я коли дивлюсь цю картину, я дивлюсь, ну, як вона побудована, як Ксенія все зробила. А ще більше я думаю, скільки ж вони плакали, коли відсікали чудові моменти, котрі були зняті.
Ми ж почали знімати ще до повномасштабного вторгнення, і фільм, в принципі, мав закінчитися Іловайськом. Все змінилося дуже сильно, коли почалося повномасштабне вторгнення. І ми побачили Олександра в дії. Саме так це було. Бо до того, дійсно, ми більше спілкувалися, і фільм будували на фотографіях, на інтерв'ю. Олександр почав дуже активно знімати, а ми бігали за ним хвостиком.